Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Щось я давно не оглядала Longines. Вибачайте, буду виправлятися. Сьогодні пропоную переходити одразу до діла. Наших сьогоднішніх героїв Longines Conquest з оновленим обличчям. А все ж таки трошки бекграунду колекції Conquest буде, куди ж без нього. Особливо зважаючи на те, що саме з серії Conquest у Longines почалась практика поєднання годинників в родини. Тож фактично Conquest, представлений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, став першою окремою колекцією Longines, а назву зареєстрували у Швейцарії третього квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у Федеральному відомстві інтелектуальної власності. Проте насправді певні моменти історії Conquest посилаються на тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. У той час Longines поставляли хронометри для дослідників, а саме в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році надали спеціально розроблені наручні годинники для дослідників французької антарктичної експедиції. Місії етнолога та дослідника Поля Еміля Віктора з підкорення Арктики та Антарктики відбувались у проміжку між тисяча дев'ятсот сорок сьомим та тисяча дев'ятсот сімдесят шостим роками. Було організовано понад сто п'ятдесят поїздок до Гренландії та землі Аделі. Серед обладнання були чотири бортові хронометри Longines і п'ятнадцять наручних годинників, які використовувалися для визначення астрономічного становища експедиції. Наручний годинник місії з нержавіючої сталі мав центральну секундну стрілку, досить рідкісне ускладнення для тисяча дев'ятсот сорокових років, яке дозволяло підвищити читабельність циферблата. До речі, калібр дванадцять крапка шістдесят вісім ен мав протиударну систему, яка відрізнялась від звичайного механізму інших моделей Longines. Так от, Conquest тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року певною мірою був заснований на тих спортивних годинниках. Він мав модифіковану задню кришку, що загвинчується, для забезпечення кращої водонепроникності. Однак Conquest все ж мав більш елегантний циферблат, витончені вушка та тонкий безель. Перше покоління Conquest випускалось приблизно з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Зовнішній вигляд тих перших елегантних Conquestів наразі відтворено в серії Conquest Heritage. Після Conquest з'явились такі серії, як Flagship, потім Admiral і Grand Prize. Цьому Conquest фактично передував All Guard – годинник зі схожим корпусом, механізмом, циферблатом і стрілками. До речі, я була дуже здивована, коли дізналась, що для промоушену новостворених Conquest Longines залучив Грейс Келлі. В той період вона якраз з'явилась на великих екранах разом з Керрі Грантом у фільмі Альфреда Хічкока «У випадку вбивства набирайте М». Фільм я дивилась, люблю Хічкока, але варто глянути ще раз, раптом побачу там Longines. Сучасний Conquest розділений на дві категорії – Conquest та Conquest Classic, яка складається переважно з жіночих моделей і логічно має трошки класичніший дизайн. Однак наші сьогоднішні герої якраз поповнили підрозділ категорії Conquest.
Попереднє покоління моделі демонструвало нам класичний образ наручного годинника з яскраво вираженими спортивними елементами і характеристиками. Наприклад, велика заводна головка з масивними захисними виступами корпусу, широкий полірований рант, годинні та хвилинні стрілки олівці і арабські цифри на дванадцять та шість. Безперечно, стилістика цих моделей перегукувалась з дизайном не менш популярних моделей у дайверському стилі з колекції Hydro Conquest. Окрім дизайну, їх об'єднував і водозахист триста метрів, і глуха задня кришка з красивим об'ємним гравіюванням логотипа у вигляді пісочного годинника з крилами. І все-таки це був досить стриманий образ моделі, настільки, наскільки спортивний дух дозволяв залишатися в рамках ділового дрес-коду. Приблизно так і описує свою колекцію сам Longines. Не жертвуючи елегантністю, лінія Conquest увічнює дух завоювання всіх тих, хто насмілився піти далі за інших у своєму прагненні до нових горизонтів. Іншими словами, вдень на роботі в офісі, а ввечері для будь-яких пригод. В дві тисячі двадцять третьому році, напередодні сімдесятиріччя з моменту випуску колекції, Longines вирішив оновити цю найстарішу серію свого асортименту. Над новою моделлю неабияк попрацювали, і версія двадцять двадцять три постає в абсолютно новому образі. Масивність і навіть певна грубість вкупі з простотою попередньої варіації змінились новими, більш витонченими та елегантними формами. Здається, Conquest трошки подорослішав. Дуже вірогідно, що комусь не сподобається те, що велика заводна головка з самобутніми захисними елементами змінилася на більш пропорційні корпусу за розмірами. Також змінилася і форма захисних виступів. Їх яскраво виражені грубані грані стали плавними і закругленими з обох боків. Однак такий підхід дав можливість зробити дизайн корпусу більш гармонійним і навіть певною мірою менш зухвалим. Вушка корпусу стали коротшими, внаслідок чого при тому ж діаметрі в сорок один міліметр корпус нової моделі став більш комфортним для власників невеликого зап'ястя. Окрім цього, корпус став трошки тоншим – десять і дев'ять міліметрів проти одинадцять і сім. Ще однією зміною, яка може сподобатись не кожному, є заміна задньої кришки. Тепер замість гравіювання маємо прозору задню кришку. Однак у цьому випадку ви маєте можливість побачити досить якісне, хоч і машинне декорування механічного калібру ель вісімсот вісімдесят вісім з все тим же запасом ходу сімдесят дві години. Мабуть, тут буде справедливим вислів «краса вимагає жертв». Можливо, і тому заради естетики виробник пожертвував показниками водозахисту, і тепер ми отримали не триста метрів, а всього сто. Хоча, по суті, такого рівня водостійкості вистачає для більшості випадків в рамках повсякденного носіння. Зміни торкнулися і циферблата. Звичні арабські цифри на дванадцять і шість змінились тонкими гранованими сталевими мітками, а апертура дати переїхала з положення трьох годин на шість. Форма стрілок також змінилась. Вони ніби складніші та загострені, з більшою кількістю граней. До того ж, тепер вони мають тонку смужку люмінесцентного складу. Циферблат у всіх кольорних варіаціях має обробку у вигляді сонячних променів. По краю розташувалась контрастна друкована хвилинна розмітка.
До речі, центральну частину циферблата від хвилинної розмітки поділяє своєрідне кільце, що проходить по всьому циферблату на рівні накладених міток. Таке рішення візуально робить циферблат складнішим та цікавішим, якщо порівнювати його з попереднім поколінням Conquest. Наразі існує п'ять кольорних рішень – чорний, сірий, коричневий, синій та зелений. На цьому зміни не закінчено. Для нової моделі Longines зробили і новий браслет. Тепер ланки стали компактнішими, а ширина плавно звужується від місця кріплення до двосторонньої застібки метелика. За відчуттями, браслет отримав значно якіснішу обробку та геометрію. Ймовірно, в оглядах годинників більш високої цінової категорії ви могли чути вираз «браслет як шовковий». В нашому випадку ця метафора буде як ніколи доречною. Він справді дуже м'яко і комфортно охоплює зап'ястя. Longines заздалегідь подумали і про жіночу аудиторію, випустивши оновлену модель в корпусі діаметром тридцять чотири міліметри і товщиною десять і дев'ять. Як і в чоловічій версії, сатинування корпусу до вушок і прилеглих ланок поєднується із дзеркальним поліруванням безеля, заводної головки та боків корпусу. Тут варіацій чотири: коричневий та сріблястий циферблат без діамантів і зелений і перламутровий з інкрустацією. Всі інші технічні характеристики аналогічні чоловічій версії. Сапфірове скло з декількома шарами антивідблискового покриття, той самий калібр, стометровий водозахист. До речі, окрім трьох стрілочників, Longines презентували і механічні хронографи з синім, чорним та бежевим циферблатом в корпусі сорок два міліметри, які працюють на механічному калібрі ель вісімсот дев'яносто вісім, що забезпечує запас ходу п'ятдесят дев'ять годин. Але поки в Україну вони також не приїжджали. Що можу сказати у підсумку? Нова модель кардинально відрізняється від того, що ми звикли бачити у Conquest. Я навіть не впевнена, чи можна їх взагалі між собою порівнювати. Для мене вони абсолютно не схожі, хіба що просто тим, що складаються з тих самих деталей, що й будь-який годинник. Просто тепер в рамках однієї колекції будуть дві опції. Нові Conquest однозначно стали більш комфортними і елегантними, отримали кращу обробку корпусу та браслета. Циферблат став більш пропрацьованим. Все разом це створює враження більш дорогого годинника, ніж старий добрий Conquest. І що ви думаєте? Так і є. Ціна новинки чуттєво вища, ніж у попередника. Ну а як ми хотіли? За деталі і нюанси потрібно платити. Інше питання – чи готові ви це зробити? Власне, ось вам і моє питання. На вашу думку, вартує новий Conquest своєї ціни? Чи для вас більш звичною та привабливою є попередня версія? Навіть якщо винести за дужки фактор ціни. До речі, всі посилання з ціною будуть в описі до відео. Пишіть ваші думки в коментарях, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!